Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися, як домовлялися, на приємну новину, на приємну святкову урочисту нараду. До нас сьогодні завітали наші гості і представники влади органу управління майном, органу управління освітою з однією метою – представити до виконання обов'язків ректора нашого інституту. Тому то для вступного слова, для представлення я слово надаю начальнику управління майна і, вибачте, не знаю, як економічного розвитку обласної ради Шишку Віталію Миколайовичу.
Економічного розвитку. Доброго дня, шановні працівники інституту. Дуже приємно сьогодні бачити вас у зв'язку з такою важливою для вашого закладу подією. Нарешті ви обрали собі керівника, з яким працювати найближчі п'ять років. Сподіваємося, що ця робота для вас буде плідною, щоб заклад не тільки покращив свої здобутки, а й прославився на всю Україну своїми, своєю творчістю в роботі, своїм відношенням до тих людей, які приїжджають до вас на підвищення кваліфікації, щоб люди, які приїжджали до вас і дізнавалися багато чого нового, і доносили ці знання, ці навички до тих дітей, до того майбутнього нашої держави, яке в найближчий час підросте і буде розбудовувати нашу Україну. Але на початку дозвольте, по-перше, вас привітати з минувшим святом, Днем працівника освіти. І зважаючи на те, що Олександр Федорович, скажімо так, в такі нелегкі часи взяв, взяв на себе керівництво цим закладом, я сміло можу сказати, що він покращив його роботу, не було жодних таких, скажімо так, несуперечностей, неузгодженостей в роботі, завжди знаходив підтримку і керівництва обласної ради. І тому, за рішенням голови обласної ради Івана Ярославовича Гончара, за відданість обраній професії, заслуги в реалізації завдань національної політики в галузі освіти, вагомий особистий внесок в справу навчання і виховання учнівської молоді, підготовку висококваліфікованих фахівців та з нагоди святкування Дня працівників освіти голова обласної ради нагороджує Попика Олександра Федоровича, на той час ще тимчасово виконуючого обов'язки ректора Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної, післядипломної освіти, грамотою Хмельницької обласної ради.
Ну і по-друге, урочиста мить, трудові книжки ми віддамо пізніше. Віктор Євгенович, прошу вас. Також відповідно до статті сорок другої Закону України про вищу освіту, трудовий колектив вашого, цього нині вже вашого закладу обрав вас ректором на найближчі п'ять років. І тому від голови обласної ради Івана Ярославовича прийнято рішення про укладення з вами контракту строком на п'ять років відповідно до вимог закону. Можу побажати лише одного, скажімо так, в добрий путь, щоб той досвід, який у вас був на попередній роботі, ті знання, навички, які ви здобули, щоб ви поділилися з трудовим колективом, щоб покращили його роботу, провели оптимізацію діяльності закладу, підвищили його ефективність, щоб всі ваші благі починання завершилися позитивно, відповідними позитивними наслідками в роботі, ну і зберегли, звичайно, підсилили трудовий колектив, користувалися повагою і підтримкою. Добрий путь!
Шановні колеги, освіта Хмельниччини завжди була флагманом освітянської галузі України. І саме із обранням ректора вона також показала, що вона залишається таким флагманом. Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти один із перших вузів в Україні, який скористався нормами закону, нового закону про вищу освіту і, власне, обрав ректором людину, яку він вважає найкращим керівником для себе на майбутніх п'ять років. Я щиро радий те, що ви підтримали кандидатуру саме Віктора Євгеновича Береки, як досвідченого управлінця, який пройшов усі ланки педагогічної управлінської кар'єри, як знаного науковця, який має гарні визначні досягнення саме в педагогічній галузі, як прекрасну людину, яка готова співпрацювати з усіма, підтримувати усі добрі і гарні починання. Думаю, що із е, призначенням, укладанням контракту з Віктором Євгеновичем е, Робота освітньої галузі Хмельниччини стане ще кращою, стане ще успішнішою. Ми будемо всі з вами гарно співпрацювати. І в сьогоднішній день, а він є символічним, бачите, саме після Дня вчителя Віктор Євгенович приходить на нову посаду. Я хотів би побажати вам, Вікторе Євгеновичу, перш за все, міцного здоров'я, довголіття, усіляких життєвих гараздів, успіхів на педагогічній діяльності. І хочу сказати, що Департамент освіти і науки обласної державної адміністрації всіляко буде підтримувати вас на цій посаді, підтримувати, власне, інститут як заклад, провідний освітянський заклад Хмельницької області.
Шановні друзі, мені дуже приємно, що обласна рада таким чином організувала вибори ректора, що дали вам можливість висловити свою думку. Вони були різні думки. Одні голосували за тих кандидатів, які сьогодні на не пройшли, але так мусить бути в житті, бо хтось один мусить стати ректором, а хтось інший. Тому я в своєму прикінцевому слові казав, що я готовий до співпраці з ними, готовий працювати і співпрацювати на благо розвитку нашого навчального закладу. Що я планую, ви теж чули і бачили, я вам роздавав свою програму, але в першу чергу я буду добиватися того, аби інститут існував, аби нікому не було повадно зазіхати на е, даний навчальний заклад, який є своєрідним навчальним закладом е, на теренах, е, освітянських теренах Хмельницької області. Я вдячний всім тим, хто проголосував за мене, е, і постараюся оправдати ваше довір'я е, відповідною роботою. Я вдячний тим, хто і голосував проти мене, адже це є резерв для тієї роботи, яка повинна бути е, мною проведена, аби довір'я перейшло на мою сторону. Я думаю, що я зумію це зробити. Є дуже багато задумок, але єдине, що я хочу вам сказати, чекати, поки зробить щось один Берека, не можна. Треба нам всім з вами докладати зусиль, аби робити усе, щоб заклад існував, щоб заклад процвітав і заклад робив ту величезну справу, яка йому на нього покладається. Дякую вам щиро.
На долю Олександра Федоровича випала дійсно непроста ніж місія, так, дійсно. Я думаю, що виконувати обов'язки дуже набагато важче, ніж бути дійсно ректором, так? Так. Коли ви виконували обов'язки, в цей період ви розуміли кожного з нас. Дійсно, ви розуміли наш колектив і всі люди, які зверталися до вас, і з питань фахових, з питань побутових, з питань сімейних, ви розуміли, як як батько. Це ми відчували, і я хочу подякувати від всього колективу вам і побажати вам всього найкращого. І за співпрацю.
Спасибо. Спасибі, спасибі велике за довіру, за тісну співпрацю і надіюся, ми далі будемо тісно співпрацювати і примножувати наші здобутки нашого інституту. Спасибі. Новий ректор, ви йдіть далі, кажіть. На цьому наша урочиста
Запрошую всіх до, до праці, до роботи. Надіюся, що двері мого кабінету, який знаходиться в цьому приміщенні, завжди будуть для вас відкритими, з розумними, конструктивними пропозиціями, без надриву, без особливого е, зазіхання на якісь надмірні е, претензії щодо і посадових обов'язків, і до виконання взагалі своїх обов'язків. Я думаю, що у нас є можливість попрацювати, є можливість працювати, є можливість співпрацювати. Я щиро бажаю вам цього.